Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Збірна України U-18». І перед мікрофоном головний тренер команди Володимир Романцов та пасуючий команди Денис Дегтяр. Денисе, гарний початок, виграна перша партія. Що потім сталося з командою?
Добрий день. На мою думку, я вважаю, що ми не заграли першими темпами, як було це потрібно. Десь догравальники або діагональні на доігровці не добивали ті м'ячі, дуже важливі, які могли переламати хід подій. Ну, теж багато не подавали. Якось так.
Дякую вам, Володимир Іванович. Що ви можете сказати? Яскравий початок, вирвали сет у чинного чемпіона. А далі що сталося?
А далі сталося те, що сталося. Ну, щоб ви розуміли, ми за третю партію виграли в нападі 4 очка. Ну, 17% атаки, ну, з таким показником в волейболі, ну, далеко не доїдеш. Да, напевно, трохи більше обороти включила команда «Епіцентр». Дуже подавали гарно. Ну, більше претензій до своїх гравців. Я знаю, що вони краще можуть, ну, зіграли так, як зіграли. Може, дав трохи над ними те, що все-таки там стоять, ну, досить досвідчені гравці. Так, учимося, навчаємося грати в волейбол.
Дякую вам за коментар. Успіхів у наступних матчах.
Дякую.